Хочеш придбати авто, тобі до нас. У нас автомобілів багато. З вас, як завжди, лайк та підписочка. Чекаємо. Чернушка на продажі. 2007 рік, трьохлітровий дизельок. Екологія у машинки ще не вирізана. На таких класнючих дисках. Показую вам малишку по кузову. Ось так вона виглядає кузов. Сколики, царапинки де-не-де є. Ось так виглядає салончик. Отакий рулик. Ззаді салончик так виглядає. Місця в автомобілі достатньо. Працює в автомобілі все, і машинка буде повністю обслужена. Так виглядає підкапоточка. Моторчик сухенький, працює рівно. Кого зацікавила така малишка, ціна 12 600.